Друзі, всіх вітаю! одинадцяте жовтня, Одеса на зв'язку. І сьогодні я знов не про Одесу, а про Растю. Хоча два слова скажу, що сьогодні був черговий обстріл Одеси, жахлива ніч, тривожна ніч, ніч страху. Щирі співчуття всім постраждалим. Стосовно Растіньки, Растінька в лікарні. Їй вчора зробили операцію. Що сталося? Я вам до цього розповідала про аналізи, які ми здали. Ну, про її стан ви теж всі знаєте. Е, аналізи. Ті аналізи, що ми здавали, показали, що в неї є якесь запалення в животику. Да? Я пішла до лікаря, вона подивилася аналізи, ну начебто такого чогось серйозного, катастрофи немає. Дотримуйтесь дієти і все пройде. І я так собі заспокоїла вже і, і думала, що ми з вами зустрінемось ось-ось, да? Поїдемо десь чи ще щось. До речі, про поїдемо, так, були у нас не тільки плани, а вже. Зараз не про це, потім колись розповім про Растю. В четвер ми виходимо зранку на прогулянку. Я їй не даю ніякі ліки, а серед тих ліків є знеболювачі, які вона там час, ну, два рази в день п'є. А це я їй не даю ліки, думаю, зараз ми вийдемо на прогулянку, прийдемо, я їй дам поїсти разом з ліками. Так ми і зробили, виходимо на прогулянку на голодний шлунок, і вона стає відразу, як кішка, отак, спинку вигинає і починає йти потихеньку. Ну, тобто видно, що їй щось, що в неї щось болить, що вона від болю отак от, от. Трохи пройшлася, сходила в туалет, і тут вона просто отак стала, як кішка, і стоїть, не рухається. Я раз, я підходжу до неї, беру на руки, а вона, вона і на дотик, вона якась кам'яна. От її так судорога ця сковала її так, що вона на дотик от дійсно як іграшкова якась, дерев'яна, не знаю. І просто я Растя, Растя, вона отак дивиться в одну точку і все. Я її привела додому, положила, е, подзвонила батьку, кажу, що Расті погано, треба щось до лікаря йти. Він каже, я зараз прийду, до, ну, допоможу, поїдемо разом. Я подзвонила в лікарню, кажу, нам треба робити М Р Т. Е, ну, як це можна зробити? Там вже лікарі домовляються за М Р Т, тут приходить мій батько, він стукає в двері, і Растя, лежачи, оце в такому стані, а вона до цього, як він прийшов, вона взагалі от просто лежала, як я її положила, і все отак от сковано. І тут стук в двері, і вона хоче гавкнути, видно, напружується, і вона, ну, ну, як плаче, як виє, ну, скуліт. Замість гав в неї оцей звук болі виходить.
Все, ми домовились з лікарями, ввечері ми їй робимо М Р Т, і виявляється, в неї на шийному відділі грижа. До речі, ми вже коли приїхали до лікарні, знов її оглядає лікар, і якщо минулого разу вона не реагувала на його, ну, то, що він до неї торкався, на його осмотр, то зараз, коли він доторкнувся шийки, почав її рухати, то вона почала скуліти. Тобто хвороба загострилась, і вже Растя на неї теж відразу відреагувала. Робимо М Р Т, і так, в шийному відділі в неї грижа. І ми вчора зробили їй операцію. Зробили операцію. Я дуже сильно хвилювалася, не могла вийти з вами на зв'язок, тому що там були соплі, сльози, то було б таке відео, що нічого не зрозуміло, тільки <gasps> оце таке. Операція пройшла за планом. Перед цим дуже уважний лікар, він мені розповів все, показав її М Р Т на комп'ютері, показав, як повинно це все бути, чому треба робити операцію, до чого це веде, якщо ми не зробимо цю операцію, що вона стане інвалідом, вона не зможе не ходити, нічого, тому операцію робити можна. З чого взагалі взялася ця хвороба грижі? Так, в них на генетичному рівні. Я вам про це казала, що хвороби позвонка, оці грижі, це в них генетично є. І це не залежить не від нагрузки якоїсь, не від годування, не від прогулянок, не від якості життя взагалі не залежить. От є таке на генетичному рівні така хвороба. І що б ти не робив, я вже питала, а можна якось попередити, може щось пити, якісь ліки для профілактики? Ну, каже лікар, можна, є якесь там назву сказав. Ну, якби не факт, що воно вам щось допоможе. То таке, знаєте, як мертвому припарки. От, тому операція пройшла за планом. Растя ночувала в лікарні. Я вчора її відвідала вже після операції. Подивіться, як це було. Тюнечка, ти рада? Тобі не можна зараз? Тихо, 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 тихо. Лягай, лягай, моя Растенька, лягай. Тихо, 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 тихо. В тебе ліки якісь? Зайенька, завтра тебе заберу. Ти молодець, ти мій герой. Я тобі казала, що ти герой, що ти все витримаєш, Растя. А їй треба було щось принести поїсти?
Ну, якщо ви не взяли, ми відкриємо просто консервочку.
Ну так, ну хорошу тільки.
Добре.
Моя Растенька, тільки саме найкраще. Гугусі.
Покажу потім тобі відео, яка ти була після операції. Ну ти герой, ти такий герой, що ти пережила, Растінька моя. Зато нічого не буде боліти, Растя буде сама здорова. Люблю тебе. Тут он скільки тваринок на стаціонарі. Сьогодні я вже попросила вчора, щоб мені сьогодні зателефонували зранку і сказали, як вона провела ніч, як вона себе почувала, ну, вночі. Мені подзвонили, сказали, що все було добре, вона трохи підіймалася, ходила, ну, напевно, по своїй клітці, що вона покушала і що вона дуже слухняна дівчина, і все якби йде за планом. Подивиться її лікар. Я чекаю, щоб її подивився лікар, подзвонить мені і скаже, чи можу я її забрати. Випишеть нам якесь лікування, яке ми будемо проходити ще. Ну і, в принципі, будемо здорові. Нарешті ми будемо здорові. Так що свої слова <laughs> з приводу їжі я забираю назад. Та ні, ні, не будемо Растю годувати їжею з людського столу. Ні, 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 будемо, да, намагатися їсти здорову їжу. Ось. Ну і чекаю на Растю. Хвилююся, дуже сильно хвилююся, хоча вже настрій зовсім інший. Після, після операції, що операція, бо це наркоз, це все, я не знаю, боже мой. Ой, друзі, що ми пережили разом з Растю, я вам не можу передати. Скільки нервів на це все ушло. Чекаємо дзвінка, включуся, буде дзвінок, і я включуся, все вам розповім. Тюнечка, в лікарні вже Растінька, зняла їй поки пов'язочки, бо обробляли шовчик. Ну, вона щось сьогодні не дуже рада мене бачити. Ти мене впізнала, Растінька? Гугусік. <laughs> Растя у шоці. Ну це ж мать твоя, мать твоя, Растя. Мій сонечко. Тюнечка, Гугусік, ідемо додому. Боже, я в шоці, Растінька. Любочка моя. Люба моя. Друзі, ну як ви зрозуміли, ми вже вдома. Я дуже рада, що Растінька вдома, і вона так виглядає, ну, якби, начебто в неї все добре, але все рівно вона, ну, після страшної такої важкої операції, страшної важкої операції, і на знеболюючих її цілу ніч і вдень сьогодні кололи знеболюючі, тому що зараз в неї більш сильне, вона вдома, вона відпочиває. Ну, якось сьогодні мені здається, що вона не дуже хотіла мене бачити. Хоча вчора, хоч і був такий стан в неї, такий п'яненький, але вона мене впізнала і хвостиком крутила, моя Растінька, я дуже за нею скучила, я її шукала. Оце, їй, мені здається, що її дуже довго не було, і я постійно її шукала. Встаю в туалет, де Растя? Виходжу на кухню, де Растя? Нарешті Растя зі мною, зараз я вам її покажу, а потім ще скажу декілька слів.
Тюнечка, сонечко моє, тобі так зручно на подушки. А можна взагалі на подушки? Моє сонечко, Растюнечка, ти не ображаєшся на мене? Ти думаєш, що я тебе б зрадила? Так, тихо, тихо, тихо. Лапку потрогала. Все, ти відпочиваєш, глядачі скучили за тобою. І вони всі передають тобі побажання одужання. Ти будеш боротися, друзі, Растя дуже стійка, дуже сильна. Вона витримала таку страшну операцію. Це дуже боляче, їй там кістки пиляли. Моя Растенька. Ти герой. Люблю тебе. І глядачі люблять. Що ми їм передаємо фанатам привіт? Фанати, привіт! Чекайте нас на морі. Тільки сосиски вже не приносьте. Будемо просто гратися, да? Бігати, рити. Так, Растя, Растя любить рити. Риєм, риєм, риєм. Риєм, риєм, риєм. Це все буде попереду. А поки ми набираємо сил і ще трохи підлікуємось, да, Растюнечка? Да. Все, друзі, пока-пока. Пока-пока, каже, гав-гав. Друзі, хотіла вам сказати трохи по цінах, щоб ви розуміли, що, ну, може, комусь ця інформація буде важлива, хто живе чи в області, чи в інших містах і треба якась ще консультація. Я собі так повиписувала, скільки взагалі ця історія, я витратила грошей на цю хворобу, на боротьбу з цією хворобою. Перше моє відвідування лікаря, консультація, був рентген, і там я ще раз купила ліки. тисяча вісімсот двадцять п'ять. Потім уколи по шістдесят п'ять гривень, там декілька разів я приходила. Потім я робила УЗІ серця, УЗІ брюшної полості. Що ще я робила? Общий аналіз крові і біохімічний аналіз. І, на все, і за все це я заплатила дві тисячі чотириста вісімдесят шість. Потім щось триста п'ятдесят сім, там була консультація лікаря, може ще якийсь то укол. Ем ер те шість п'ятсот. І вчора за операцію, операція коштує двадцять п'ять тисяч, про видалення між грижі на шийному позвонку. двадцять п'ять тисяч, чотири тисячі стаціонар, і там якісь, а, аналіз триста тридцять тисяч, о, триста тридцять тисяч, триста тридцять гривень. Того я вчора заплатила двадцять дев'ять тисяч триста тридцять. І сьогодні, коли ми вже пішли з лікарні, мені подзвонили і кажуть, що за мною там борг якийсь то чотириста з чимось гривень.
От стільки коштує зараз боротьба з хворобами, друзі. Так що будьте всі здорові і до зустрічі. Скоро будемо ганять.